Будь-хто може стати об'єктом кіберзлочину, якщо користується смартфоном чи інтернетом. На жаль, нормативне регулювання цієї сфери в Україні не встигає за розвитком технологій. Що варто знати сучасній молоді про такі види шахрайства? Насамперед, що об'єктом кіберзлочинів можуть бути персональні дані, банківські рахунки, паролі та інша особиста інформація. Найпоширеніші види злочинів такі: кардінг, фішинг, онлайн-шахрайство, піратство, каршеринг, мальваре, протиправний контент. Постає питання, як захистити себе від кіберзлочинів? Вирішення номер один. Створюйте надійні паролі для захисту інформації та періодично їх міняйте. Можна створити в домашніх умовах коробку паролів, в якій зберігати надійні паролі, згенеровані чи створені вами і записані на окремому аркуші, стікери або листочку. Це дуже зручно, ви покладете її на вид-, на видне місце у себе в домі, і коли треба зайти в якусь соцмережу, ви відкриваєте цю коробку і бачите той пароль, який у вас записаний саме для тої мережі. Номер два. Встановлюйте антивірусні програми на пристрої та перевіряйте свої облікові записи. Разом з учнями ми створили топ додатків, які можуть допомогти вам блокувати небажані дзвінки та контролювати отримання вхідних ес ем ес. Це ви можете бачити прямо зараз. Це рейтинг додатків, створений учнем нашого закладу. Е, у ньому ми можемо побачити, що третє місце серед додатків Google Play Market займає Calls Blocking, друге місце займає додаток Call Up, перше місце займає додаток Truecaller. Тож ця підбірка допоможе, можливо, і вам у майбутньому. Ми пропонуємо вам переглянути всі додатки Google Play та обрати топ три найкращі. Тож наш навчальний заклад про шахраїв знає все.